Друзі, всім привіт! Ucrania FM завітали до наших партнерів салону краси GLAUMOUR BEAUTY. Тож давайте підемо і подивимося. Розкажіть, будь ласка, які послуги є у вашому салоні?
Великий спектр послуг. Це повністю перукарські послуги, вихід з чорного, фарбування в світлі тона, блонд, аертач, мілірування, колорірування. Ну, тобто повністю всі питання по волоссю можна закрити. Лікування волосся, реконструкції, ботокс. Чоловічі також стрижки, да, борода обов'язково, барбер. Манікюр, педикюр, дуже великий вибір масажу, лікувальний, спортивний, реабілітаційний, корекція фігури.
Угу. До літа дуже актуально.
Ну, да, до літа дуже актуально, <laughs> хто не встиг також, да.
Хто не встиг?
Лазерна епіляція, воскова епіляція, шугаринг, косметологія,
Просто можна зайти зранку і на цілий день.
брови, да, видалення папілом, да, РФ-ліфтинг, всі види косметологічних послуг.